Четверта стіна. тридцять першого жовтня в художній галереї «Арт-Депо» відбулась виставка ескізів сценографії, костюмів для різних вистав, а також інсталяцій, арт-об'єктів та авторських костюмів Катерини Корнійчук. Київська художниця візуального і театрального мистецтва представила близько сорока робіт.
Чотири стіни, та? Чотири драматурги. І ще і назва називається «Четверта стіна», яка, яка дотична до, е, кожен режисер знає і актор знає, що це театральний термін, який використовується в спілкуванні, прямому спілкуванні актора зі сцени з глядачем. Тобто це відкритий театр. Тому я назвала от таким, от, таким багатошарове такі, якби, назву надала цій виставці, і яка має, має на меті не тільки спілкування, скажімо, художника, в даному випадку художника театру з, з глядачем галерейним, а також це такий простір, який, в який сконцентрував чотири най, найкращих драматурги світу. І мені просто як художнику пощастило робити вистави до цієї драматургії. Це Шевченко, перш за все, єдина вистава драматична, яку він поставив, яку він написав для сцени. Це Назар Стодоля, Шекспір, Мольєр і Олександр Фредро. І, перепрошую, Мольєр перегукується з Ерік, Ерік Еммануїл Шмідт. Це сучасний французький драматург, але який дуже дотичний до французької культури на, на загал. І ця, до речі, вистава, яка костюми до якої представлені зараз на цій виставці, вони дотичні до історії театру, французького театру і саме таких часів реконструкції, переходу з такого умовного театру до реалістичного.
Окрім ескізів костюмів для театральних постановок, художниця представила на виставці й авторські арт-об'єкти.
Це моя, моя уява, моя, ну, якби продовження шекспірівських моїх таких вистав, яких я мандрувала різними, різними драматичними творами в, в різних театрах. І я зробила ремінісценцію, яка якби, ну, знаки Шекспіра, які мені хотілося продовжити цю тему шекспіровську, тому що Шекспір, він завжди це най, найулюбленіший е, драматург всіх е, режисерів, акторів, художників, бо це відкритий дуже драматург, і ніколи, ніколи він не буде несучасним. І тому це якби продовження шекспіровської теми, але в ключі сьогоднішнього. Тобто там є те, що закладено в драмах Шекспіра, я взяла як знак, і знак, який сполучила сьогоднішнім днем.
Як художниця-постановниця Катерина Корнійчук працювала над понад тридцятьма виставами у різних театрах України.
Це все оригінали представлені, це не, не придумані такі додаткові костюми, це костюми реальні, за якими були виготовлені костюми і в яких грали актори свої ролі, в таких як е, е, театр імені Івана Франка, театр імені Лесі Українки, Київський е, Академічний театр юного глядача, і в театрах Кропивницькому, театр К Р Ф Ф, і одна, до речі, шекспірівська, так, так само декілька у мене було виставище в театрі імені Шевченка в Черкасах. Тобто, тобто мій спадок невеликий, але достатній, тому що паралельно я завжди займалася мистецтвом візуальним.
Свої ролі в костюмах, які створила Катерина Корнійчук, грає народний артист України, актор театру імені Івана Франка Тарас Жирко. Це космос, до якого можна доторкнутися. Саме так він відгукується про виставку.
Це дивовижна річ, бо таке не часто трапляється відчути. І коли ти працюєш, коли ти бачиш, як працює художник з виставою, і як він творить свою цивілізацію, в яку тобі належить увійти, це вражає. Тобто це не виробничий процес, це не робота, а це дзвінки з самого ранку, і Катруся каже, а от я придумала таке, от, а потім ми можемо сидіти. Це літо ми, наприклад, просиділи в найгарячіші, найспекотніші дні, творячи костюми і сценографію, дасть Бог, до нової вистави.
Завітав на виставку і капелан Микола Мединський, який, окрім того, ще й є іконописцем. Він поділився, що роботи художниці його неабияк вразили.
Я відчув, що ваша праця, ваші твори дають е, десь в якійсь гармонії з шекспіровськими отими, отими мислями, дають відповідь на запитання, котрі лунають у суспільстві. Варто чи не варто, боротись чи не боротись, схилити голову чи блиснути лезом меча. І відповідь вона напросилася якось сама по собі. Бути для того, щоб бути. Боротись задля того, щоб перемогти. І от, власне, мене до цієї, до цих роздумів надихнула ваша творчість. Ось, ось в цю мить буквально.
Кожен із представлених костюмів на собі уявляють актори Бориспільського муніципального театру «Березіль», які теж не прогавили можливість завітати на відкриття виставки.
Будь-який. Я би будь-який костюм цей вдягнув би, і навіть якщо б я побачив це в, в костюмерні і просто побачив десь костюм, я б уже, ну я про чоловічі, ну про жіночі, можливо, я, ну, так, а, про чоловічі, я скажу чесно, тут от, от, навіть можна сказати, о, будь ласка, будь-який, я, я просто обожнюю саме. <laughs> Я просто обожнюю ще приблизно той час, в якому все це відбувається, цю всю епоху, і я просто фанат цього. І не вдягнути, коли є можливість, це було просто Злом.
А, ну, якщо сказати питання, нас вдягнуло би чи ні, от, щоб зайти здалека, здалека, то я позавчора вдягав сукню жіночу і нормально <laughs> фотографувався, так треба було.
Ну, нам треба було для... Да. Сказав режисер, а якщо сказав, то треба виконувати.
Поэтому бу- будь-який, будь-який костюм, який скажуть. Ну, то у актора вибору немає.
Триватиме ж виставка «Четверта стіна» в галереї «Арт-Депо» до двадцятого листопада. Анастасія Усик, Назар Гераскін. Новини Т Р С Бориспіль.